Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни. Спаси благий душі наші. Євангеліє від Марка 1, 23, 34. А був якраз у їхній синагозі чоловік з нечистим духом, що закричав, кажучи: «Що нам та й тобі, Ісусе Назарянине, прийшов єси нас погубити? Знаю, бо хто ти, святий Божий». Ісус погрозив йому: «Мовчи, вийди з нього». Нечистий дух стряс його, скрикнув голосом дужим і вийшов геть із нього. Здивувалися всі й один одного запитували: «Що це? Нова повновладна наука? Навіть наказує нечистим духам, і ті слухаються його?» І вмить чутка про нього розійшлася по всіх усюдах, по всій країні Галілейській. І скоро вийшов він із синагоги, то разом з Яковом та Йоанном пішов у дім Симона та Андрія. Теща ж Симона лежала в гарячці, тож йому негайно сказано про неї. Він підійшов і підвів її, взявши за руку, і покинула її гарячка. І заходилася вона їм услуговувати. Як же настав вечір, по заході сонця, почали приносити до нього усіх недужих та біснуватих. Усе місто зібралося перед дверима, і він оздоровлював чимало недужих на різні хвороби, а й бісів багато вигнав. Але заборонив бісам говорити, вони бо про нього знали. Амінь. Євангеліє від Марка 1, 23, 34. Оздоровлення біснуватого в синагозі. Оздоровлення тещі Петра та інших. Ісус сьогодні виганяє біса з людини. Бачу, що біси спокійно собі в синагозі перебувають і ніщо їм там не мішає. Але присутність Бога заставила біса кричати, що нічого між ними спільного немає, і що Ісус прийшов його погубити. Біс назвав Ісуса Сином Божим, що означало освячений Богом або посвячений Богом. Біси дуже добре знають свого противника, бо саме проти нього вони збунтували.
Але не до порівняння ані міць, ані потуга їхня з Ісусом. Бо Богу вистачить сказати слово, і так і буде. Ісус показав, точніше наказав бісу не говорити людям, ким є Ісус. Бо ще не настав час, і хай люди побачать спочатку славу Ісуса, і тоді приймуть рішення. Люди дивувалися і вмить розголошили по Галилеї і краях все про нього. Біси самого імені Ісуса бояться. І вистачить з вірою прикликати на допомогу Ісуса, і так і буде. Бо так заповідав Ісус: «Просіть моє ім'я, і Отець дасть вам». Ісус іде із синагоги своїми першими учнями Яковом та Йоанном до Симона та Андрія, оздоровляє тещу Петра з гарячки, нічого не кажучи, а тільки беручи за руку і підводячи. Цим Ісус показує різноманітність способів зцілення через Слово, через рукопокладення тепер. Кожен спосіб є добрий і дієвий, якщо, звісно, є віра. Ісусе, допоможи мені з моєю вірою, хай зникне невірство моє. Ісус прийшов погубити бісів і передав це завдання мені, як вірному учневі. Неможливо щось прекрасне сховати. Так є і з чудом. Коли воно стається, то дуже швидко розходиться по світу. Ісус без перебору зцілює всіх, хто до Нього приходять, чи кого приносять до Нього. Бо, маючи силу і владу, треба їх використовувати, треба їх застосовувати. Чи я їх використовую, маючи Святого Духа в собі? Дуже рідко. І за це треба буде дати відповідь. Я приймаю рішення використовувати сприятливі моменти для слави Бога. Духу Святий, дай мені більше сміливості застосовувати знання в житті, в житті моїх ближніх, щоб їх привести до Отця Твого. І щоб я прийшов до Отця. Амінь. Богом благословенного ранку і дня, благословенного уходу і виходу. Амінь.